Вітаю, друзі! Вирішив зняти таке коротеньке відео, рекомендацію дати вам, щоб навіть на якусь незначну таку ніби деталь, купуючи запчастини, щоб більш так прискіпливо ви робили свій вибір. Я ось купив гайки маточини. Ну, думаю, ну що тут ця гайка? Ну, будь-яку, яка, щоб тільки по різьбі підійшла. І, ну, що тут, які вимоги до неї? Купив ось такі гайки, ось установив. Це виробник CRB. За 70 гривень за гайку заплатив у магазині. Виробник то під брендом китайці роблять CRB. Ну, думаю, гайка то є гайка, але ось я затиснув цю гайку, і щоб її зафіксувати, то просто не вистачає місця, щоб оцю канавку закернити, зафіксувати гайку. Я поміряв зі старою, рідною, то ця гайка має ширину рівно 1,5 сантиметра, а рідна гайка 1,8. Як вам показати, на чому? Ось отак. Ось. Ніби 1,8 чи 1,9 я міряв. Ну, ось настільки ця ширша гайка, а ця вужча. І тепер я ось не знаю, що й робити. Або ж старі гайки ці закручувати, ну вони ржаві такі, <laughs> ніби не гарні. І якщо використовуєте старі гайки маточини, то вже під час повторного використання треба міняти місцями. Те, що було з лівої сторони, на праву ставити, ну, щоб не збіглись оці місця фіксації, тому що вони вже тут порушені. Ну, а з цією гайкою або ж якусь шайбу туди підкладати, у мене такої нема, ну і це навіщо ще одну якусь шайбу туди ставити. Так що ось так. Ну, думаю, що ось такий варіант. Не знаю, получиться мені зробити це чи ні. Мабуть, нічого не получиться. Я ось на дриль Підточив з болгарки. Я вже, мабуть, і переточив, до самого цього основи дійшло. А тут і місця нема. Мабуть, не буду я нічого і пробувати, тому що ще і маточину тут трошки підточу. Так що буду використовувати старі гайки. Я вже не пам'ятаю, з якої це сторони. Ну, буду пробувати, щоб головне оце старе місце не співпало, щоб новим зафіксувати. Так що ось так, навіть до такої дрібниці, як гайка, <laughs> треба відповідально підходити з вибором. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.